Слава Господу! Хотів би в простоті сердечній поділитися з вами Словом Божим, підкріплюючим Словом. І перед початком відкриємо такі слова з місця Слова Божого. Це буде записано в Матвія, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Матвія, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш і нижче. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Таке просте місце Слова Божого, і може зрозуміти і дорослий, так і малий. І в цих словах Бог заклав такі прості загальні думки. В цих словах Бог говорить до нас, що ми маємо довіряти, бо Він знає про нас все, і що скільки волосин нас на голові, і показує, наскільки ми дорогі Богові. Як часто люди зараз на землі впадають у відчай, і коли ситуація їхніх життя говорить, що виходу нема, в них пропадають сили щось робити, руки опускаються, і це все навалюється на людину, і її дуже і дуже навантажує. Втрата рідних, можливо, близьких, домівки, роботи та інші інші проблеми навалюються на людину, і вона впадає в відчай. І тему проповіді, яку я би хотів назвати, це боротьба з відчаєм. У мене в житті було дуже багато тяжких ситуацій, з яких я думав, що виходу вже нема. Та дядя Вітя Татарінов, якого ви, я думаю, більшість знаєте, він завжди мені казав: Ілюша, все, що в тебе не станеться в житті, молися. І це правило в мене в житті майже є завжди. Коли є якась ситуація, з якою, мені здається, я сам не справлюся, я починаю молитись. Якщо це є зі мною люди, то я починаю молитися в думках і просити Бога допомоги. І я колись бачив таку передачу, як один пастор з Америки, він свідчив, що як е, випадковості в нашому житті, як через випадковості в нашому житті Бог працює. І цей віруючий пастор, він сказав, що він колись їхав в ніч, був туман сильний, і він не бачив дороги поперед себе, що так сильно туман загустив. І він їхав, і в нього врізався чоловік.
І коли він врізався, він, цей пастор вийшов з машини вирішувати цю ситуацію. Він відкриває двері, подивитися, чи з тим чоловіком все добре, а той чоловік сидить і просто плаче. І в нього питається цей пастор, що сталося з вами? Чи у вас все добре, ви не постраждали? Каже, ні, в мене болить душа. І той пастор починає з ним говорити, він з ним помолився, вони поговорили, цій людині стало легше. І потім цей чоловік розказав, що він саме в цей час, в цей туман, він їхав на міст, міст зробити самогубство. І як Бог все ж таки розположив, да, що цей пастор попав в Д Т П разом з тим чоловіком, але як Бог все ж таки піклується, що він навіть посилає людей для інших, ну, служителів для інших людей, щоб допомогти. І Бог бачить відчай людей, яке в них серце, як вони розбиті, і Він завжди радий допомогти. Навіть в таких ситуаціях Бог може допомогти. І ще одне таке місце з Біблії я би хотів зачитати, підкріплюючи місце і надихаючи, це буде книга пророка Ісаї, сорок третій розділ, сорок третій розділ, другий вірш. Книга пророка Ісая, сорок третій розділ, другий вірш. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через ріки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Ці такі надихаючі слова записані в книзі пророка Ісая. І я коли читав це місце, знаєте, є в програмі «Біблія» в телефоні, воно висвічує кожен день різні вірші з Біблії. І мені перепав цей вірш. І тут такі гарні рядки написані. Коли будеш переходити, коли, коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Ці слова мене сильно надихали, що Бог є зі мною. Замітьте, що в Біблії Бог ніколи не каже, що життя буде легеньким, що воно буде простим. Ніколи. Але Бог завжди каже, що Він буде з нами. В любих ситуаціях, яких є в нашому житті, які би не були би складні, які були би безвихідні, страшні. Бог є завжди з нами. Ми завжди можемо до Нього звернутися. Неважливо, в якому місті, неважливо, в який день і годину, день чи в ніч. Бог завжди нас чекає, поки ми до Нього звернемося.
Наостанок я би хотів розказати вам одну притчу, яку я почув недавно. Це притча про одного чоловіка, який попав на острів. На острів, на якому не було людей. Цей чоловік їхав, ну, на кораблі, і його корабель почав тонути. І він остався тільки один із виживших. Він попав на цей острів, він кричав, можливо, хтось його би почув, але всі кораблі, які їхали повз, вони його не чули. У нього почався відчай, але йому треба було продовжувати жити. Він зробив собі шалаш з гілок і різних дерев. Він почав обживатися на тому острові, пройшов цілий тиждень. Він розпалив вогонь і пішов полювати. Цей чоловік, поки пішов полювати, його той шалаш, який він строїв, він загорівся і почав дуже сильно горіти. Цей чоловік ще впав ще більше відчай і почав нарікати на себе, на своє життя, на цей корабель, який потопився. Він настільки сильно змучений був, він присів і заснув. Проснувся він від того, що почався дуже великий гудок корабля. І його підібрали люди, побачили. І той чоловік каже до капітана корабля: як ви мене замітили? Я кричав так багато разів до кораблів, які пропливали повз, і вони не, не побачили навіть, не почули. Він каже: ви подали сигнал. Цей великий вогонь, який горів, це був для нас сигналом, щоб вас підібрати. Деколи, коли в нашому житті ми дещо втрачаємо, Бог відкриває для нас нові можливості. Можливо, когось вигнали з роботи, та Бог може дати щось ліпше. Можливо, хтось щось загубив чи втратив коштовні цінності чи ще щось. Бог завжди радий допомогти в будь-яких ситуаціях, які би нас не сталися, навіть якщо і погані. Як цього пастора, який врізався, але зміг допомогти людині. Як і цього чоловіка, який згорів, його, згоріло його шатро. Бог завжди радий нам допомогти. В яких би ситуаціях би не було, тяжких чи поганих, добрих і радісних. Бог завжди є з нами і радий допомогти. Коли людина впадає у відчай, коли їй тяжко дуже на душі, коли здається, що виходу вже нема, та з Богом є завжди вихід. Він завжди каже: я є з тобою, де би ти не був. І що би в нас в житті не сталося, треба довіряти нашому Богові. В всіх наших трудностях, всіх печалях, все, що в нас би не сталося. І дякувати Богові, що Він нас підкріпляє, навіть коли ми цього навіть не замічаємо. Йому треба завжди віддавати славу і подяку. І давайте зараз помолимося. Амінь.